Мій будущий Т-40. Ну що, малий, попрацюємо?
Нічого не скидай.
Купили собі такого дракона. Він простояв дуже довго на організації. Дуже довго. Сказали, років 20, не знаю. Я його трошки пообдував. Весь в болоті був закиданий. Гіржавий весь. Подивіться, що з колесами. Ось такий салон. Я в ньому ще навіть не сидів, страшно. Педалі навіть вижимаються. Щиток приборів отакий файний. Да. Колесо. Ідеальне. Що з ним робили, навіть страшно подумати. Навісне є. Це вже добре.
Сундучок для ключів. Ключі загубили. Зато є таблички.
Саме головне, фари рідні.
Да, і фари рідні. О, навіть тут бички. Коротше, навіть фільтр там є. Топливний фільтр, але в ньому бички накидали.
Ти ще знімаєш? Знімаєш?
Да. Так. Ну і ось тут така ситуація. Що з ним сталося? Капець. Це все від руки піднімається. Оба, оба. О. Бачите, його можна піднімати. Цей гідронасос не тримає. Все, що можна з нього, мабуть, вже давним-давно витекло. А ну. Да, бачите. Він весь в маслі, потік зразу. Бо це я його ось оцепком зацепив, бо воно на землі лежало, це дишло. Щоб його можна було якось переволокти сюди, загрузити, вигрузити. Так що такі діла. Як кажуть, а далі буде. Ну що, друзі, трошки обдув. Подивіться, як вийшло. Там ще якась краска є, не все так погано, не все поржавіло. <laughs> Дивіться, з салона повикидав всі тряпки. Там мусору цілий мішок був. Так що якось воно буде. Бачу, турбіна крутиться, але шумить подшипник. Чути? А ось генератор. Теж, але не так шумить. Тут ось все поржавіло. Стартера не було.
Педалі, ручник. Ну, педалі нажимались трошки. Ну, поки що так.